Книга-мандрівка.
Вінниччина – край широкого степу і безмежного вільного неба. Не дивно, що саме тут народився мій улюблений супергерой. Ні, не Капітан Америка і навіть не Бетмен. Це Устим Кармалюк. Його суперсила – тікати з будь-якої неволі і рятувати від неї інших. Про мого героя немає голлівудських фільмів, але є багатько легенд. То як комікси, тільки на давній лад. Він перепливав широченні й найглибші ріки, залазив на найвищі дерева і сам виріс міцним, як дуб. У ті далекі часи в Україні панувало давнє зло – панщина. Вона розділила українців. Прості селяни стали кріпаками й були змушені тяжко працювати на жадібних та безжальних панів. По шість-сім днів на тиждень, без вихідних, зарплат і відпусток. Така несправедливість змусила Кармалюка стати супергероєм свого краю. В Устима боліло серце за нещасну долю його народу. А в сімнадцять років він і на собі відчув панщину. Його забрав пан Пігловський. Але Устим не зміг жити в неволі, бунтував і не виконував наказів господаря. За це Пігловський покарав Кармалюка і відправив його служити в царську армію на цілих двадцять п'ять років. Але вже за рік Устиму вдалося втекти. Так відкрилася головна суперздібність мого героя. Його ловили та кидали за грати знову і знову, але він тікав навіть із найбільш захищеної фортеці. Кармалюк пережив сто ударів батогами та навіть уникнув власної страти. Його двічі відправляли помирати у холодні землі Сибіру, але і звідти Устим повертався додому. А тим часом українцям, які страждали від панщини, був потрібен супергерой. І цим героєм став Кармалюк. Він очолив визвольний рух, який відбирав у панів те, що належало простим українцям. До Кармалюка приєдналися аж двадцять тисяч поневолених селян. Зло слабшало. Устима не брали ні списи, ні кулі. Ходили чутки, що він володіє магічними здібностями і перемогти його можна тільки чарами.
Добрий вийде суп.
Кажуть, що пани дуже боялися Кармалюка і тільки змовою заманили Устима у пастку. Вони вірили, що Устим справжній чаклун, тому вистрілили в нього срібним ґудзиком. чотириста років зло панувало в Україні. Але завдяки таким супергероям, як Устим Кармалюк, українці перемогли панщину та знову стали вільними.
Я завжди хотів мати суперздатність Кармалюка – захищати людей. Перед тим, як вирушити боронити наш край на сході України, тато подарував мені цей срібний гудзик. Тепер це наш із татом талісман. Він завжди нагадує мені, що справжнього супергероя навіть срібним гудзиком не здолати.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою. Хочеш більше історій про справжніх супергероїв? Підписуйся на цей канал.